Мерія Костусєва схаменулася: за 10 днів до завершення Євро-2012 у місті має з'явитися великий екран для трансляції матчів. До того ж, лише один. Його встановлять у так званій фан-зоні на морському вокзалі.
Фан-зона, або як її називають в мерії, зона гостинності, відкривається аж 21 червня. Більша частина ігор залишиться позаду. На екрані розміром 5 на 9 метрів транслюватимуть матчі полуфіналу і фіналу. До того ж невідомо, чи побачимо ми там українську збірну. З формальної точки зору, встановлення екрану не передбачено ані бюджетом, ані законодавством. Для цього залучають спонсорів. Тільки чомусь їх кинулися шукати із запізненням і спромоглися назбирати коштів лише на один екран. Можна було б зробити це завчасно і у кількох місцях. Наприклад, біля мерії декілька разів на рік проводяться масові культурні заходи і звик збиратися народ. Або на Куликовому полі. Тут умови ще краще. Велика площа, де можуть стояти тисячі уболівальників, не заважаючи один одному. В Одесі, де футбол розуміють і люблять, така акція є особливо доречною.
Конечно.
Было бы неплохо. Смотреть везде, на Дерибасской, допустим, на Приморском бульваре, возле оперного театра было бы хорошо.
Ну, я думаю, что можно поставить там места, где люди ходят.
А в принципе, конечно, хорошо, чего бы и нет. Ну, не надо искать специальное место для просмотра футбола. Гуляешь с ребенком и смотришь футбол.
Я думаю, неплохо было бы поставить.
Ну да, наверное, так, чтобы еще там пиво можно было пить, было бы еще шикарно. <laughs>
Міські чиновники знайшли дуже вдале, на їхню думку, виправдання. Жадібні спонсори не хочуть надавати гроші на організацію фан-зон у містах, де немає ігор. Їх просили, а вони ніяк.
Место размещения мы предлагали различные площадки, место размещения и время размещения, и проведения этой зоны – это уже как бы решение самих спонсоров. Фан-зоны имеют право организовывать только официальные спонсоры УЕФА. Со всеми из них город, я думаю, единственный из всех не принимающих городов, провел переговоры. И только единственный спонсор принял решение, помимо официального взноса в официальное спонсорство, это большие суммы, которые вкладываются в официальное спонсорство, потратиться, это достаточно затратная часть, потратиться на организацию фан-зон.
Невже всі потенційні спонсори такі жадібні? А може, погано просили, не змогли зацікавити партнерів? Отже, Odessa не якась там околиця, і реклама тієї чи іншої фірми в нас була би вигідною. Треба лише професійно розкручувати спонсора. Щоправда, тепер говорити запізно. Нічого не зміниш. Хоча проблема не лише у коштах. Керівництво Одеської мерії добре знає, який популярний футбол серед городян. Складається враження, що чиновникам просто немає справи до людей. Олександр Виноградов, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Krug».